Привіт, друзі! Ласкаво просимо на Fact U A, ваш путівник у світ неймовірних фактів і захопливих історій. Сьогодні ми вирушимо у дивовижню подорож крізь століття, щоб розкрити таємниці загублених скарбів України. Землі, що дихає історією, завжди були магнітом для шукачів пригод, загарбників і мрійників. Від незліченних багатств, прихованих у курганах, до блискучих символів влади, які зникали безслідно, Україна зберігає у собі безліч загадок.
Наша історія починається з часів, коли степами кочували загадкові та могутні скіфи. Цей войовничий народ залишив по собі не лише кургани, але й справжні шедеври ювелірного мистецтва – неймовірне СкіфськеЗолото. Золоті пекторалі, ритони, прикраси для коней – кожен артефакт розповідає історію. Але чи всі скарби знайдені? Легенди говорять про приховані скарбниці, які чекають свого часу.
Переносимося на тисячу років уперед до епохи Київської Русі. Це був час могутніх князів, величних соборів та незліченних скарбів, які накопичувалися протягом століть. Золото й срібло, коштовне каміння, церковне начиння – багато з цих цінностей було втрачено під час численних набігів, воєн та лихоліть. Деякі скарби були втоплені в річках, інші – закопані глибоко в землю, щоб зберегти їх від ворожих рук.
Особливе місце в історії українських скарбів займають гетьманські клейноди, символи влади та могутності козацької держави. Булава, пернач, бунчук, печатка – ці артефакти були не просто прикрасами, а втіленням державності. Багато з них, як, наприклад, булава Богдана Хмельницького, або зникли безслідно, або їхнє місцезнаходження досі залишається загадкою. Легенди говорять, що деякі з них були переховані в потаємних місцях, щоб зберегти національну святиню. Не менш цікавою є історія скарбів, пов'язаних з діяльністю видатних українських діячів. Чимало цінностей, що належали гетьманам Мазепі, Полуботку або навіть легендарному Олексі Довбушу, були розграбовані, втрачені або переховувані. Скарб Полуботка, про який ходять легенди про мільйони золота, що зберігаються в британських банках, є одним з найвідоміших міфів української історії. Чи існує він насправді?
Але скарби України – це не лише золото й коштовності, це й безцінні артефакти, рукописи, ікони, які століттями створювалися та оберігалися. Багато з них були вивезені за кордон під час окупацій, війн та революцій. Деякі зберігаються у приватних колекціях, інші – у світових музеях, чекаючи на своє повернення додому. Кожна втрачена пам'ятка – це частина нашої історії, що потребує відновлення.
Двадцяте століття принесло Україні нові випробування, а з ними – нові втрати. Дві світові війни, революції, репресії – це були періоди, коли культурні цінності нищилися або безжально грабувалися. Відомий музейний працівник, який ризикував життям, рятуючи експонати, або підпільник, що переховував історичні документи – таких героїв було чимало. Їхні імена часто залишаються невідомими, але їхні вчинки дозволили зберегти те, що ми маємо сьогодні.
Сучасність теж ставить свої виклики. Незаконні розкопки, чорна археологія – це проблема, що продовжує спустошувати українську землю. Тисячі артефактів щорічно вивозяться за кордон, продаються на чорних ринках, позбавляючи Україну її культурної спадщини. Це справжня боротьба між тими, хто прагне зберегти історію, і тими, хто бачить у ній лише можливість для збагачення. Проте є й хороші новини. За останні роки Україна доклала значних зусиль для повернення своїх скарбів. Унікальні колекції, викрадені під час Другої світової війни, поступово повертаються до музеїв. Завдяки міжнародній співпраці та наполегливості українських дипломатів і культурологів, частина втраченого вже знову вдома. Це дарує надію, що колись усі втрачені скарби повернуться на рідну землю.
Особливу роль у збереженні та поверненні скарбів відіграють меценати та волонтери. Люди, які за власні кошти викуповують вкрадені артефакти або фінансують їхнє повернення. Або ті, хто працює у пошукових експедиціях, день за днем розшукуючи загублені реліквії. Їхня праця, їхня небайдужість – це справді безцінний внесок у майбутнє української культури.
Історія загублених скарбів України – це не лише розповідь про золото та коштовності. Це історія про незламний дух нації, про її бажання зберегти свою пам'ять, свою ідентичність. Кожен загублений артефакт – це виклик, але кожне повернення – це перемога. Ми маємо пам'ятати, що найбільший скарб – це сама Україна, її історія та її люди, які боролися і продовжують боротися за її майбутнє.